Доброго дня, мої підписники. У нас осінь, жовтень, 27 числа, осталося вже остатки пахоти. Отаке ми гораємо. Вже поріс овес місцями в коліна. І солому людина порозкидала, будемо заорюємо зараз. Доробили борону. Отак воно виглядає. Ну, зараз побачимо. Працюємо з дисками. Диски опустили, бо якщо на чистому, то піднімаю вище, а так опускаю. Бо, щоб гарно загорало траву. Ось така в нас оранка виходить. Ось зараз побачимо. З нами мій помощник бандит. Отаке в нас поле. Отак орається. Ораємо на сьомій передачі. Місцями буває тяжко, бо дуже довго дощі йшли. Вчора, позавчора теж 2 дня дощ, практично півтора суток ішов. Солому вже чоловік порозкидав. Заорюється все гарно. Можете побачити на свої власні очі. Так що відрізні диски рулять. Отакий овес у нас. Можна вже косити. Як бачите, немає ніде зеленого, все заорюється дуже гарно. Ораємо не дуже глибоко, сантиметрів 20, максимум 25. Глибше не беру, бо дуже тяжко. Дуже мокра земля. Ще залишилось декілька участків.
Там новина, дерно, лози. Осталося заорати і все. І будемо трактора ставити. Будемо робити ТО, підремонтуємо дещо навіску, де трошки тяги порозбивало, дірки в тягах, пальці поміняємо на нові. І все. А так трактор працює дуже гарно, проблем за цей рік і за ті года абсолютно ніяких не було. Так що, кому цікаво, Кубота дуже, не знаю, може, в мене просто так вдалося, але трактор дуже удачний. От дивіться, який овес. Дивіться, яка оранка. Все зложує. Красота. Отакі рядки з соломою, все заорюється. Так що, хто бажає поставити відрізні диски на плуг, це дуже класно, багато легше на трактор і економія палива. А зараз це дуже важливо. Все, всім дякую за просмотри. Всім пока. Слава Україні!